Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана, і сьогоднішнє відео буде про трансляцію, яка в мене відбулася у п'ятницю, і це, мабуть, найкраща взагалі трансляція, яку я колись на Ютубі проводив, безсумнівно. Чому саме так? Тому що, по-перше, мені один з підписників дав аккаунт, де було майже п'ятдесят мільйонів монет, для того, щоб я зібрав довільний склад і відіграв ним у вікенд-лізі. Ну, як ви розумієте, на такі кошти можна зібрати багато чого. А по-друге, ця ж людина запропонувала крутий, просто максимально крутий челендж зібрати донати на зе ес у, якщо ми робимо двадцять нуль. І найкрутіше, що багато глядачів підхопили цю ідею, цю ініціативу і також долучилися до цього збору. Це було просто неймовірно. Тому в цьому відео і розкажу вам, як це все проходило. Приємного вам перегляду. І не забувайте про підтримку цього відео. Ну а ми починаємо зі складу. Давайте розпочнемо з цього, бо все ж таки сорок п'ять мільйонів, е, ну, це капець, які космічні кошти. Отже, у нас був Доннарума на воротах, один з найкращих воротарів, як на мене. Кайл Уокер максимальна версія, Кансело максимальна версія, звичайно, що Тоті Ван Дейк також максимальна, та Прайм Пауло Мальдіні. Це захист, як на мене, один з найкращих, який можна зібрати зараз у грі. У центрі поля був Гуліт дев'яносто чотири, вартістю зараз майже п'ятнадцять мільйонів, та World Cup версія Яя Туре. На флангах бігали Мбаппе, ес бе че та Жаірзіньо Праймовий, ну і на страйкерах Прайм Зубастик і Прайм Пеле. Як така команда зіграла у Вікенд-лізі, чи душив сильно гандікап, чи навпаки було дуже легко, все це ви дізнаєтеся зовсім скоро. Поїхали.
М, Окей. <laughs> Перший удар по воротам. Перша комбінація.
двісті гривень за кожну перемогу.
Да ладно. Да, да забагато буде. Ні, друже, дякую, дякую. Дякую величезне за підтримку. Але це точно забагато. Ні, ну серйозно. Дякую. Дякую, що дав можливість взагалі такий контентик зробити. О-хо-хо-хо-хо! А це хто був? А це був Пеле, правильно, друзі. А блін, задовбав той Куртуа. Така комбінація, він. <clears throat> Знаєте, що ми зробимо? Дивіться, зараз буде супер ти. Я понял, коротше, ладно, вибачайте. Щось Гуліт, наче такий здоровий з суперстатами, але так же складається, що він не дуже то і стрибучий. Особливо проти також високих захисничків. Пенальті? Е, я, я порушив, я порушив, реально. Бачили, підняв же ж е, людина, так званий рефері, підняв прапорець. Це я міг порушити щось? Тим, що мене ззаду голкіпер збив? Ви що, серйозно, E A Sports?
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав,
Щось впаде там.
Харків H E R O сто за від двадцяти до нуля робимо донат на Збройні сили країни п'ять К.
О, оце взагалі найкраща мотивація зараз. Все, побачив. За двадцять нуль робимо донат на... Блін, я реально набагато більше тепер змотивований. Хоча і так змотивований був тобі зробити гарний результат. Але це прям взагалі топ ідея. Домовились, домовились, поїхали далі.
Манайло сто, якщо буде двадцять мінус нуль, то і я три К закину на Збройні сили країни.
Ой, хлопці, дякую, дякую, що приєднуєтесь до челенджу.
Харків H E R O сто за від двадцяти до нуля робимо донат на Збройні сили країни п'ять К.
Браво.
Манайло сто на кону тринадцять К ти повинен від двадцяти до нуля робити аха.
Я реально намагатимуся, чесне слово.
Краш Бандіт двісті, ну якщо така справа, то я теж у ділі, п'ять К за від двадцяти до нуля, з Харкова з любов'ю.
<laughs> Дякую, Грешик, привіт, друже. Дякую, домовились. Домовились, дякую, що приєднався. Тоді треба, напевно, за, за сьогодні відграва... відігравати двадцять нуль. За один раз, да? Двадцяточку оформити.
Харків H E R O двісті п'ять нуль, роби сьогодні від двадцяти до нуля, хлопці, що підключились до донату на Збройні сили країни, красені.
Абсолютно погоджуюсь. Дякую. Добро. Будемо намагатися зараз. В принципі, то, ну, не, не вперше для мене усю В Л відіграти за один раз. Навіть у цій FIFA ми робили двадцять нуль, от я пам'ятаю. Після Нового року, здається, колись там одна з вікенд ліг була, я реально там за годинки три з половиною, здається, всю В Л на двадцяточку. Тому я думаю, що це реально. Перелаштуватися треба, не забувати, бо там взагалі не налаштовано нічого на балансі. Красиво, красиво. Просто подивіться, як команда літає, да? Ну це, звісно ж, за рахунок е- супер-топ гравців, але як воно все швидко і красиво виглядає, правда ж? Вау! Петер Чех дотягнувся, молодець. Ну. Гуліти не влучають по м'ячу. Знайомі історії, да? Знайомі історії. <laughs> Ого! Ні, ну ви бачили, що Волкер вичудив? Як він там пройшов чувачка? Що то за прокидання таке було? Чи... Давай, Гуля. Ну що це за удари? Да ну. Не вірю, що Гуліт так б'є головою. Ну то смішно, блін. Будеш мене подавати, більше не будеш бити, будеш подавати ті кутові. Ну тебе в сраку, чесне слово, блін.
Ну, Гуліт, ти реально мені починаєш не подобатись. п'ятнадцять мільйонів і жодного ще кутового ти не забив. А вже скільки ударів мав? Ей, що ви робите? Ух, вгадав, кіпером вгадав, кіпером тупо вгадав. Я розумію, можна було підійти ближче, ну, питань немає, в принципі. До того, що є, є доля моєї помилки. Питання, як може зубастик праймовий е, не влучати з максимальними ударами, фактично, не влучати поворотом зеленим таймфінішингом. Ну як просто, ну. Гуля. Та нарешті! Якої спроби я вже не пам'ятаю, але нарешті. Головою він таки вміє забивати, наче. Подивимось далі. Засранець, ну, ти знаєш, моя повага.
Засранець шість тисяч п'ятсот буду тоді першим, незважаючи на результат, слава Україні. Підтримуємо, козаки. Плюс тобі ще бонусом за контент.
Дякую, величезне, дякую, що приєднався. Волкер, Волкер. Пейс! Пейс Во... Я не знаю, що сказати. Пейс Волкера чи... Як це, щоб е, нелайливе слово поміж ніг сказати інакше якось, да? Ну, ви зрозуміли, в принципі. Ван Дейк. Ван Дейк не виграє голову. Буває, буває. А в кого? В Еусебіо? А, це ж той гігант, я забув. Ну, Еусебіо складно голову виграти Ван Дейку, ну, то якби я розумію. Жодних питань не маю. І поїхали. Гуля. І знову. Ну, я, я не знаю, як, як це можна пояснити, чому Гуліт у версії дев'яносто чотири не може Яя Туре перестрибувати. Ну, чому? Фу, не знаю. Але будемо зараз щось змінювати, тому що це неадекватно, я вважаю. Оп! Ой, геніальний пас! Геніальний пас! Ну, хіба що за паси платити п'ятнадцять лямів за гравця рівня Гуліта? Ну, то, звісно, ні. Треба шукати ще в ньому якісь плюси. Чому він коштує, блін? <laughs> Чому варто платити за нього п'ятнадцять ка? КК, вибачаюсь, КК, мільйонів. Ох! Який же ж сейф! Який сейф! І це ручний сейф. Тобто я то підкат натискав там, я туди біг гравцем. Погоджуюсь.
Ой-ой-ой-ой-ой, зуба. Божина. Так, є сенс на наступні десять матчів все ж таки оверанчика поставити в основу? Як думаєте? Жаірзіньо щось не сказав би, щось прям супер круто себе показує, чесно кажучи.
Харків H E R O двісті дев'ять нуль. Чекаємо на банку та донатимо, незважаючи на результат.
Все, домовились. Зараз десятий матч цей виграємо. Я швиденько створюю баночку. Це реально і- ініціатива тупо достойна величезної поваги.
Так сто на Збройних сил країни, це файно.
Дякую.
Васьйон тисяча на нужди, тебе відніє.
Дякую, Васєнич, величезно. Дякую, друже. Направлю куди треба. Дякую тобі, друже.
Михайло сто п'ятдесят на Збройні сили країни баночку і на хорошу каточку. Слава Україні!
Дякую, друже. Героям слава. Дякую. Зараз після цього матчу одразу творю. Ех, Вандер молодець. Пе! Як? Куда?
Ілля триста шоб сралась та йобана русня, слава нашим захисникам. Слава Україні!
Дякую, друже, величезне. Героям слава.
Віталій Вар триста Льоха, повага тобі. Кращий в FIFA і порядна людина. Слава Збройних сил країни. Слава Україні!
Дякую, Віталій, тобі. Дякую. Дякую за підтримку. Героям слава. Теж додаю туди, туди ж, я так розумію, правильно? На наш загальний збір. Все потихеньку пахне все знову якийсь, якимось рандомним голом. І, блін, потенційною серією пенальті потім. Ну ти задовбав! Ну, другої спроби знову. Скільки в нього сейвів, теж після матчу подивимось. Мені теж здається, десь там сім-вісім точно має бути. Ну реально задовбав той Вандерсар. Ну скільки ж можна, ну. Будь же ж людиною, блін. Досить сейвити. Понятно. Немає слів просто, ну. О, Гарет Бейл, дивіться. Перша спроба. Все. От все, що треба цю, про цю гру знати. Гарет Бейл, я роблю перший навіс на нього. Ну, бо він рідко виходить на заміну. Перший навіс я на нього роблю. Блять, гол. Гуліт за десять зіграних матчів в цілому забив два кутових. Просто фактично, напевно, можна вже стверджувати, що є такі гравці, які навіть маючи офігенні характеристики, навіть максимальні характеристики, вони погано реалізують другий поверх.
Коротше, на кожному кутовому будемо тепер Бейла випускати на замінку, хай б'є. Я не буду, давайте зараз заморочуватися з оформленням, там, якісь картинки шукати. Я її створив. Поділитися банкою. Посилання у чаті, я зараз закріплю його, мабуть, навіть у чаті просто-напросто. Да, п'ятірочка вже є, до речі.
Харків H E R O сто п'ять ка вже в банці.
десять, десять вже в банці, вау. <laughs> Супер, просто молодці. Дякую, друзі. Реально щось робимо сьогодні неймовірні речі. Потім обов'язково давайте наприкінці трансляції спробуємо вирішити, куди ми це все відправимо, тому що, на жаль, дуже багато є підрозділів, в цілому місць, людей, які потребують зараз у підтримці. Тому я не знаю, як, як обирати. Зазвичай я обираю серед там, ну, максимально по можливості серед знайомих, коли звертаються, там я регулярно на такі е, збори відправляю кошти. Дякую вам величезне, друзі. Це неймовірний якийсь вечір. Я думаю, я сподіваюся, що ці гроші обов'язково допоможуть нашим військовослужбовцям. Ми знайдемо, кому їх відправити і хто в них зараз дуже сильно потребує. Ще й так на тоненького. Бляха ти муха. Стрьомний удар. Дуже стрьомний удар. Нарешті! Фух. Чого такий складний суперник, я не розумію. Чому мені так складно грати з ним? Реально, як, як пороблено команді стало, блін? Наскільки, наприклад, Зубастик дев'яносто шостий цей, наскільки він у мене крутився вчора, коли я грав у Rivals, та ви що, ви бачили б тільки. Там просто ту картку зупинити неможливо. Він, той м'яч, не знаю, наче він народився з м'ячем в ногах, розумієте? У нього неможливо було відібрати, він його далеко не відпускав. Дріблінг просто космічний, блін. Зате на цій, у цій вікендлізі зараз, ну, є матчі, де капець просто. Дякую. Оп! А, не очікував? Не очікував. Дуже добре.
Харків H E R O п'ятсот це будуть перші та останні від двадцять до нуля на моєму акаунті.
Чекай, чекай, будь ласка, мені важливо, щоб ми, ми їх зробили. Не наврочити. Насправді, просто, ну, я і до цієї трансляції міг би сказати з впевненістю, що наявність навіть от самого максимального там найкрутішого складу, ну, блядь, ти подивись, ну, вона не гарантує, і, і навіть якщо грає там кіберспортсмен, вона не гарантує сто відсотків двадцять нуль. Ну, не гарантує. Ну, бо тоді б будь-який нормальний кібер робив би завжди двадцять нуль, а так не виходить. Ну, от переважно через те, що гра десь раз, можливо, два, але вона тебе все ж таки чпокне. От. Тому тут важливо не наврочити зараз. <laughs> Добре. Добре. А! Є! Є! От що таке full концентрація, реально. Тут, в цьому матчі, ми були найближчі до фейлу, <laughs> до поразки. Реально він почав дуже, дуже непогано тиснути мене. Дуже непогано тиснути. Погоджуюсь. Найголовніше, що ми...
Харків H E R O двісті навіть якщо не буде від двадцять до нуля, то нічого, головне контент і додати на Збройні сили країни.
Зараз закінчу. Да, головне, що ми зібрали донат на цьому, на цьому трансляції, на цій трансляції. Це найголовніше. А двадцять нуль це як е- естетичний бонус, можна так сказати. Приємно, якщо зробимо двадцять нуль. Звісно, буде приємно. Але нічого страшного, в принципі, не відбудеться, якщо не зробимо. Правильно? Але я, я намагаюсь. Як бачите, навіть камбеки робимо. Ну ти подивись. Гуля! Гуля! Гулечка! Ай, молодчиночка. Да, рідко забиває, але як забиває? Наскільки важливі голи? Ладно, насправді це перший важливий гол, який Гуліт забив реально за вікенд-лігу, ну. Та що ж за провали? Ні. Боже мій. Не наздоженемо, да, ми його? Ну я не знаю, як це назвати можна. Скільки метрів я біг за тим Ліао? В нього скільки pace? сто двадцять може? Ну як його можна не наздоганяти, коли біжиш за Кансело, в якого максималка? Ну максималка у Кансело дев'яносто дев'ять. Ну, ну от як можна не наздоганяти гравця? Ладно, ладно, нічого страшного. Concentration and comeback. От тобі, якби, да, і найкращі гравці, здається, якби, да, в руках твоїх. Угу. І найкращі гравці туплять, не добігають десь і так далі. Дуба! Найкращий. Спокійно, головне. Головне спокійно. Холодна голова. Два слова, які є одними з... <laughs> Красиво. Які є одними з най... Однією з найкращих підказок, мабуть. Як правильно треба грати в цю гру. Що робити, щоб витягати тяжкі матчі. Холодна голова, все. Коли ти мислиш, коли ти бачиш динаміку е- і так далі, коли ти граєш не на емоціях, в тебе просто набагато більше шансів, що ти зможеш, ну, передавити, да, там, ту якусь умовну там, несправедливість, ще щось, невезіння. Передавити і перемогти суперника. Якщо ти починаєш грати на Ух ти, йопересете. На емоціях зазвичай це навпаки зменшує твої шанси. Теоретично ти можеш виграти, але шансів реально буде... Ну що ти робиш? Ну, блін, а? Шансів буде менше. А, Мбаппе молодчиночка. Молодець! Якраз вчасно. Підключився. Так, Пеле стиль зіграності. <laughs> Чотири матчі залишились. Пеле стиль зіграності. Пеле стиль зіграності. Спробуємо. На яструбі. О, ти подаруєш чи ні? Боже, золота людина. ер ем бе ка. Хто такий, я не знаю. Інша консоль? ер ем ка бе, вибачаюсь. ер ем ка бе. Але я дуже-дуже вдячний тобі. Добре.
Юрій сто дякую за контент, слава Збройних сил країни.
Дякую, Юрію величезне. Дякую за підтримку. Героям слава. У.
Олександр сто дякую нашим захисникам.
Олександр, дякую величезно. Давайте я ці, ці донати.
Андрій п'ятсот Збройних сил країни.
Дякую, Андрюха. Дякую тобі. Скинь. Йо пересетено. <laughs> Туре машина, просто машина. Так, все, guys, двадцята перемога має бути у нас в кишені. Поїхали. Я зібраний, я сконцентрований. Вамос.
Повністю, браття.
Ну! Та забий ти, свинота, ти патлата. Ну скільки ти можеш втрачати таких можливостей? Боже, Гуліт. Ах. Харків Гіро, Гуліта продаємо. Після вл немає сенсу. Ну реально, ну. Можна бей, цього праймового взяти, він тупо такий самий. Немає сенсу переплачувати, якщо що. Гуля! Ні, не буде. Не буде шансу реабілітувати. <laughs> Гуля кульбіти собі там виконує, ти що? Ну точно, що трюкач, бля. То п'ятнадцять мільйонів віддав, щоб ці трюки бачити, да? Ну, Гулічка! Іди ти в баню! Просто, блін, Гулічка! Ех, замінив би, але шкода. Перелаштуємось зараз на іншу, напевно, схему. Пісець, я в шоці з цього Гуліта. Давай ще сплав мені двадцяту перемогу. Давай. Пробуй, блін. Так, все. Атакуючи чотири чотири два, полетіли. Холодна голова. Пам'ятаємо про це. Холодна голова. Не влучив зелений, ну ладно. О! Щоб такою реакцію ти діточок мав сто. Офігеть. Ну подивись, ну, ну будь ласка, ну будь ласка, ну будь ласочка, ну хлопчики, мужчинки, мужчиночки. Ну! Єп! Нарешті. Холодна голова. О!
Отже, три години от рівно. Рівно три години в мене запис ведеться в О Б С. Трансляція ведеться три години. З яких ми ще півгодини, мабуть, це створювали банку в підтримку З С У. Е, наразі останні, давайте зробимо останні хвилини бажаючих, хто має можливість доєднатися.
Харків H E R O тисяча, дякую за двадцять мінус нуль та гарний настрій, відкривай нагороди та на бокову.
Дякую, бро, величезно, дякую. Домовились. Давайте тільки визначимося, що засранець вже пішов відпочивати, тоді е, з тобою визначимося, куди ми можемо це, нашу баночку відправити.
Харків H E R O п'ятсот, я завжди доначу по рекомендаціям Лачина або повернись живим.
Зрозумів тебе, бро. Давайте, поїхали, панове. Команда тижня. Шмейхель. Беремо рейтинг. Що тут ще брати? Циганкова треба побачити. Циганков. Тадіч. Добре. О, К Д Б, та, до речі, К Д Б є. Ну, щоправда, на цей аккаунт, мені здається, тут пофіг абсолютно, <laughs> хто там випаде. Але просто приємно було, да? Давайте, К Д Б, К Д Б. Хай буде Зобозлай. Let's go! вісімдесят чотири плюс. <laughs> Просто вісімдесят чотири, без плюса, блядь. Господи, що за жлобство? двадцять нуль. І eSports. Ну якось, ну треба ж мати совість хоча б. Цей вже є. Дублікат не має сенсу брати. Окей. Да. Ти серйозно, боже, боже. Такого скаму я ще не бачив. Серйозно. Ну, я, можливо, якось скрипти налаштовані таким чином, що гра розуміє, що на цьому аккаунті є майже все. І там не треба нормального дропу. Можливо, так це працює. Я хз. Дебрюйне чотириста ка, Бруно шістдесят. А, і все, більше крім, крім них нічого немає. Коштовного. Циганков є. Поїхали. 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 О! Циганков! Ну, перший, перший, молодчина. Я сподіваюся, що ти більше не будеш нападати сьогодні. Достатньо одного разу, друже. Достатньо. Два ультимейта та вісімдесят чотири плюс. Поїхали ультимейт набір. вісімдесят п'ять, добре. Ну, нехай так буде. Як варіант. Наступний. А що, волкауті, волкаути вимерли? Все? Немає? Серхіо Рамос. Ну ти і тут мене дістав, серйозно, да? Ти і тут мене дістав, блін. Перед останнім паку. Останній пак.
Окей, якщо не враховувати піки, паки з гарантованими інформами, де випав Циганков один і хто там ще? Іммобіле, да? То у нас не було волкаутів. Не було. Ой, коротше, нагороди лайно, але то не головне. Хочете побачити ще статистику, можливо, по гравцям? М? Е, тут трошки більше, ніж двадцять матчів, бо я ще казав, що грав Rivals трошки. Волкер, імба. Найкращий правий захисник у грі. Мальдіні Мальдіні, Прайм. Дуже якісна картка. Дуже якісна картка. Один з найкращих центральних захисників сто відсотків. Ван Дейк. Приблизно те саме можу сказати. От хто з них краще, якщо мене запитають, я не дам відповіді вам, серйозно. Бо Мальдіні кращий у швидких відборах, Ван Дейк у фізичній боротьбі, я так це назву, нейтралізації нападника. Коли Ван Дейк йшов в відбір, будь-який нападник падав. <laughs> Переважно. Так, let's go. Далі, Кансело. Як на мене, один з найкращих зараз флангових захисників у грі. І він універсальний, зліва, справа грає ідеально. Гуліт. двадцять сім матчів, десять голів, дев'ять асистів. В принципі, можна погодитись з тим, що, ну, дев'ятнадцять корисних дій за двадцять сім матчів для центрального півзахисника. Для центрального, підкреслюю. Не нападник, не вінгер. Це непогано, погодьтесь. Але ж насправді, якщо згадати, скільки він не реалізовував, то ну його в сраку. Е, далі. Ну, тут, вибачайте, багато матчів не, не, не дізнаємося, але Туре провів цю ВЛ достатньо непогано. Оваран багато матчів, теж, в принципі, ну, інколи підводив, інколи. Роналдо. Зубастик, двадцять сім ігор, сорок п'ять корисних дій. Я думав, що буде більше, відверто кажучи. Найцікавіше Пеле, мені здається, зараз. Подивіться, от уявіть, що у Пеле краща буде статистика, ніж у Зубастика. Чи можливо таке, чи ні? Ну, Зубастика я б, мабуть, не продавав. Точно. Запам'ятав, сорок п'ять і Пеле сорок два. сорок два, вибачаюсь. Закінчення інше. сорок дві корисні дії. Здавалося, що Зуба був набагато ефективніший, да? А Пеле треба гнати з команди, але, ну, статистика говорить про інше.
Яко п'ятсот це також на збір. Слава Україні! Ти найкращий.
Героям слава. Дякую, дякую за підтримку. Величезне дякую. Е, так, по складу ми закінчили. З Вікенд-лігою ми закінчили, з паками ми закінчили, правильно? Залишилося зараз додати. Е, ті до... Вибачайте за телефоном збігаю. Додати ті донати, які приходили на Donatello, до банки і вирішити, куди ми це відправимо зараз. Так, ми накопичили тридцять дві з половиною тисячі, плюс додаю. За цю трансляцію ми зібрали ось таку от назад. Ось таку от суму. А от Харків Hero тут якби все очевидно. Тому давайте Харків підтримати.
Так, е- тут, вибачайте, писати не буду дані особисті, але я вам зараз покажу обов'язково, коли я закінчу відправку, добре?
Ендрії тисяча на міномети, косити зеків.
Дякую, Андрюха, дякую. Я зараз е, додам, добре, до цієї ж суми. Секунду. Дякую, Андрюха. Прийшло повідомлення. Все. І наостанок ось це. Ну, тепер, в принципі, тепер, в принципі, все.
Отакий от, панове, у нас стрім вийшов з глядачами. Це просто неймовірно. Я ще раз висловлюю величезну подяку всім, хто долучився до цього збору. Дякую Харків Гіро за ініціативу, дякую за челендж, дякую за підтримку. Ну, а стосовно команди, коротко ви почули зараз по кожному гравцеві. Ну і додам наостанок, що в цілому якогось такого гандікапу, який би душив там команду, знаєте, такого сленг трошки, не було. От реально, в принципі, матчів таких не було. Були просто складні матчі, де доводилося робити камбеки. Це звичайна справа будь-якою командою, якою б я не грав, мабуть. Але за рахунок якісних карток в багатьох ситуаціях дійсно я виходив переможцем там у якихось мікродуелях і так далі, які вирішували в підсумку результати матчу. Тому, звичайно, що склад має значення, хоча не найважливіше. Насправді, Connect – це топ один пріоритет, якщо ми кажемо про те, що найголовніше для досягнення гарного результату. Але наш найголовніший результат, що ми підтримали з наші Збройні Сили України. На цьому я буду завершувати це відео. Дякую вам, що додивилися його до кінця. Дякую ще раз всім, хто приймав участь. Дякую, що дивилися. Дякую вам за підтримку. До зустрічі, всього найкращого та слава Україні! Па-па!